І хочу для цього клубу представити, щоб ви були все веселі тут в цьому клубі. Спеціально вірш для вас. У вас приємний дуже клуб, бо літає все голуб. Місць багато, є де сісти, вітамінів можна з'їсти. Вітаміни – це є клас, но горілка усім пас. А пивка, щоб тут попити, треба добре заплатити. А пивко людину дує, ну і в роті не смакує. Воно гірке, як той полин, бо пускають через млин. З чого пиво, я не знаю, бо бутилки не гортаю. Може, лен є всередині, ну не знаю я понині. І не хочу про це знати, бо не буде я вживати. Бо погано є від пива, але возить його нива. Як привезе його нива, а їхати теж лінива. У вашім клубі офіціантка може бути теж брехлива. Ну директор так не дасть, щоб нього брехали, щоб робочі були тихі і радість давали. А директор дуже добрий і дуже веселий. Він відкрив для вас цей клуб, щоб був для вас приємний. Дайте йому коньячку, щоб був він мокренький, но горілки не давайте, щоб не був старенький. Він вас любить, поважає і гостей усіх тішає. Ну а скриньки для грошей поки що немає.